Якщо ви були на виставці Elite Expo три D дві тисячі двадцять п'ять і цікавились інженерними матеріалами, то скоріш всього бачили ось цю деталь із зеленими підтримками. Поліамід дванадцять – чудовий інженерний матеріал. Він міцний, довговічний і стійкий до ударів та хімії, але є нюанс – підтримки для нього складно друкувати з будь-яких стандартних і непристосованих матеріалів. P A дванадцять не дружить із типовими матеріалами. Вони або не спікаються між собою від слова зовсім, або ж спікаються настільки сильно, що потім неможливо від'єднати підтримку від деталі. А також можливий і третій варіант. Непристосований матеріал буде перегріватися і розплавлятися через занадто високу температуру друку, необхідну для нейлонів. Саме тому Polymaker створили спеціальний PolySupport саме для нейлонів. Хімічна сумісність, хороша адгезія та легке зняття підтримок – саме такий результат ви отримаєте, обравши PolySupport для вашого поліаміду. Ідеальні внутрішні порожнини, чисті нависання, складна геометрія, без головного болю з постобробкою. Поліамід не терпить компромісів. Використовуйте підтримуючий матеріал, який створений саме для нього. Шукайте PolySupport та безпосередньо нейлони на L F L три D.